Добрий день. Прийшла пора вбирати моркву. У мене свій метод її вборки для того, щоб вона добре зберігалася. Я її спочатку підкопую всю, отак лопатою підкопую, але дуже обережно, щоб не зачепити її, не п-, щоб вона так вільно отут в землі була. Не, не викопуйте її, не висовуйте, а та тільки підкопайте, наче. І вона буде отако шататися вся. От, отак проходжу всі рядки. Тоді беру е, і відрізаю зразу бадилля. Тако на кожній відрізаю. Можна, хтось скаже, покосити косою зразу, а тоді надкопувати. Але так дуже небезпечно, бо її можна пошкодити косою. Одна стерчить, інша там. Ні, от бачите, я її і не проряджав в цьому році, але все одно гарно. Отако. Тако вона в мене залишиться. На ніч залишаю. Що це дає? Це дає їй змогу осмислити те, що в неї вже нема зв'язку коріння з землею. І вже йде сигнал. Бачите, вона в мене так уся, наче викопана і шат-, хитається. Тоді зараз ботву обріжу. Йде сигнал в неї вже на те, щоб е, на зберігання. Вона починає утворювати захисну плівку і за-, адаптовуватись до атмосферних умов. От, навіщо обрізати ботву? Е, для того, щоб коли зв'язок коріння з землею втрачається, то ця ботва, вона починає з моркви е, висосувати, ну, брати поживні речовини, вона може від того стати менш сочною, і так не можна робити. Тому спочатку обрізаємо, тоді надкопуємо, або надкопуємо, обрізаємо. І буквально вона отак у вас переночує, а на наступний е, день там ви зразу її можете виймати, от, і класти в сітки, і вже годинка-дві вона хай адаптується до температури, от, і тоді, і тоді вже можна буде її спускати в погреба. Ну, я далі покажу, як я зберігаю мій метод, і він добре працює. Дякую за увагу. До побачення.